У Хмельницькому прозвітували про роботу штабу допомоги вимушеним переселенцям за понад рік. Він почав працювати в приміщенні кінотеатру імені Шевченка двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. За цей час сюди звернулись більше двохсот шістдесяти тисяч людей. Наразі штаб продовжує надавати допомогу внутрішньо переміщеним особам.
Сьогодні до штабу допомоги вимушеним переселенцям Хмельницької міської ради, котрий розташований в кінотеатрі Шевченка, звертається близько тринадцяти тисяч громадян, котрі є внутрішньо переміщеними для отримання тої гуманітарної допомоги, яку ми сьогодні надаємо саме для них. І це є і продукти харчування, і засоби особистої гігієни, це є дуже різна підтримка, в тому числі і на рівні тих послуг, які сьогодні надає для внутрішньо переміщених осіб Хмельницька міська територіальна громада.
За весь час роботи штабу вимушеним переселенцям було видано більше тисячі тонн гуманітарної допомоги. Окрім цього, людям надається психологічна підтримка, юридичні та соціальні послуги.
Хмельницька міська рада максимально звертає увагу на працевлаштування внутрішньопереміщених осіб. Сьогодні при міському голові створена координаційна рада з питань внутрішньопереміщених осіб, якраз і опікується вона проблематикою тою, котра є сьогодні у тих людей, які в нас в громаді проживають, які прийняли для себе рішення перебувати в громаді постійно і які хочуть максимально отримувати всі ті послуги, які можуть вони мати на рівні органу місцевого самоврядування.
Найбільшу кількість вимушених переселенців Хмельницька громада прийняла з Донецької, Харківської та Херсонської областей. Наразі в нас зареєстровано більше тридцяти восьми тисяч внутрішньо переміщених осіб. Проте останнім часом кількість новоприбулих переселенців до громади зменшилася, зазначає Юлія Сабій.
Сьогодні і на рівні штабу допомоги вимушеним переселенцям, і на рівні управління праці соціального захисту населення ми бачимо малу кількість тих людей, які в нас реєструються. Тобто великий наплив людей вже минув. Однак ми розуміємо, що ті виклики, перед якими Україна стає сьогодні, можуть в подальшому і дати можливість прибуття для більшої кількості людей, тому ми готові їх приймати.
Денис Клименко, Валерій Телеховський. Новини міста.